Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, у нас три можливості, три варіанти, три карти дня. Ви вибираєте свою, і я попрошу вас задонатити для наших хлопців. В мене на каналі є збір, я не встигаю завжди, я скажу так, по півночі працюю, але зараз поки що відпочиваю. А, тому донатимо на З С У а, і поїхали. Карта номер один. У нас випав маг. Маг говорить про якусь енергію, про можливості, про перспективи, про якусь майстерність. Можливо, ви вчитеся поки що на майстра, можливо, ви, а, як сказати, я ще не волшебник, я тільки учусь. Оце, оця фраза, вона підходить дуже до цієї карти. Тобто будьте е, такими, як це сказати, ініціативними, енергійними, намагайтеся, в принципі, використати всі свої е, ресурси, таланти, ресурси, час, і ви досягнете дуже багато чого. Концентруйте себе на чомусь одному. Карта номер два. Король кубків. Він говорить про якусь, а, ну, таку, давайте я скажу так, а, емоційний стан. Тобто це якісь приємні розмови, це приємні зустрічі, це примирення, це закоханість, імпульсивність може бути, все, що на емоціях пов'язано. Звичайно, це може й до психів перерости, але е, тут буде трошечки, може, і штормити, бачите, в нього підмиває і штормить. Ось це карта не грошей, це карта емоцій. Сьогодні дуже емоційний день, от скажімо так. Але можна сьогодні помиритися з кимось, можна якийсь комплімент отримати і навпаки комусь дати, е, позичити. Карта номер три. А, дивіться, а тут у нас іде карта переможця, карта впевненості в собі, карта амбіцій, карта такої динамічності, дуже таке, знаєте, буде мчатись туди, мчатись сюди. Дуже велика вірогідність, що ви сьогодні багато чого встигнете і багато чого досягнете. Тобто успіху як на роботі, так в коханні. А хтось, якщо буде у вас якась поїздка, якесь відрядження, все прекрасно, все чудово. І що я ще наголошу, що ви сьогодні є, маєте як захист якийсь. У вас як, як, є якийсь захист, тому що а, саме а, колісничий, він має ось цю фіраночку, ось цю, від жриці. А жриця – це його, його захист. Тобто ви пі, з покривалом, скажімо так, Ідете, ну, як покровителя ще якогось. У вас ніби є якийсь таємний покровитель, от скажімо так. От чомусь я це бачу. Не сумнівайтесь в собі, ви сьогодні багато чого досягнете. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!